Так, всем привет! В две тысячи
Ні, вона пішла, вона вже була така.
двадцать шестом году. Всем привет! Наконец-то пройшло скільки, Ір, три тижня?
Три.
Пройшло три тижня після операції на е, лівому оці. О, все нормально пока, все хорошо. О, спасибо усім, усім ще раз, е, хто мені допоміг, лікарям, е, всім односельчанам, всім знайомим, усім, усім, усім. Всі, хто про мене бідкалися, допомагали мені і все остальне. З Новим роком з вас усіх із, е, вже говорив. Ну що, а сьогодні в нас, ми вчора сіли, посиділи, у нас все було на столі, у нас все було, кроме света. От света у нас не було, а все остальне було. О. Тут у мене такий товариш є, о, Олексій, да, от він.
Я здесь.
От він нам, він е, десь на морі був, десь, може, там риболовецька якась артель, він десь, може, там ходить по Тихому океану, він нам і ікру привіз, е, чорну, красну, е, привіз, е, сяльотку привіз теж.
Тайміня ловив. Тюльку.
Багато чого привіз. О.
Кільку нещасну.
Ну, він десь він робить там, десь плаває. Це він нам розкаже, що там я там на вагоном. Ну, чи то я якось.
Мгм.
Більше всього, що він там на якомусь лайнері, десь там вони рибачать, їздять там. Короче. О, короче, такі діла. А сьогодні вже другий день у нас Нового году. Раніше свадьби як зустрічали? Три дня. У нас Новий год два дня. Сьогодні ми хреначим, ну, в смысле, я извиняюсь, жарим шашлик. Ну, вернее, Льоха жарить шашлик. А, а я топлю беседку, чи цю буржуйку у мастерській для того, щоб можна було звідтіля прибігти, сюди нагрітися і кофійок сісти попити. І ось
Сигари.
закурить сигарету.
А Іруська моя, вона для крис. Вона тих крис шпаре ось таку лесенку для крис, щоб нас, да, щоб, да, щоб нас криси залазили там в гамачки свої, туди-сюди, отака.
<clears throat> По шаблону дядьки Льошки. Всього-навсього палички з морожена і все.
Да. О, такими вещами ми зараз займаємося. А так все спасибо.
Всі щось жарять, всі щось шпарять, да?
Спасибо всім. Спасибо усім.
Да, кожен чимось зайнятий.
Спасибо.
Я щас, Вовчик, я піду поношу заберу. М'яско.
А.
Ти виключиш сам кись тоді камеру?
Да.
Да?
Шикура.
О. Усім хочу я сказати спасибо. То ще раз, і ще раз, і ще раз, і буду казати, і казати, і казати. Спасибо всім. О. Тому що, якби не ваша допомога, хто мені поміг, то в мене б цих би очей би не було. Вони були б тільки, ну що. Я б через них бачив так, як ото щас, через замерше стекло таке. А так, в принципі, то, звісно, і лікарям, і хірургові тому спасибо, і Крат е, Ірині Васильівні спасибі, що вона дивиться мене, що вона, як кажуть, спостерігає за моїм е, післяопераційним. Е, ото так. О. Та всім, що я можу сказати? Я всіх не можу, тому що я навіть не знаю, хто мені даже, хто мені там е, по, е, ну, по цим, по грошам, хто мені допомагав, тому що ми, хто знаємо, то знаємо, а хто не знаємо, то ми не, не знаємо. Хто міг, то і скидався. О, людина просто, ніхто ж не буде кричати, що от я тоді там, я теж, я теж. О, Анатолій Федосійович нас машиною приїжджав до мене, забирав, отвозив, привозив. Це ж теж, а ну, людина, ну, вже сказав би, що там, я не можу або ще що-небудь. Ні, він раз і приїхав, після операції мене забрав. Перший раз і після операції забрав другий раз. Тому що той водій, що нас привозив, він не зміг довго так ждати. А там довго після операції, тобто до операції, там саме довше це до операції, поки вони анестезію потихеньку вводять. О, ну, отак якось. От такі діла.
І оце я наконець-то я вийшов е, затопити свою буржуєчку, сидю на неї, дивлюся, вона зараз мені така, ото, оте плам'я, таке мені воно е, прям, ну, от я вам не можу передати, як от, ну, все я таке бачу, як от, ну, як намальоване наче, таке все от чітке, красиве, таке ярке, от, от, ну, вообще класно. Ну, як буде, так і буде, дай Бог. Ну, я ж нічого не. А так, конечно, да. Хорошо все. Вот такі ділішки. Ну що, що буде таке ще там, що? О. Я включу, засніму. Ви були зараз зі мною, хто буде дивитися мене і слухати. О, канал Ридодубы представляють. Я змонтирую це відео. Коли не, не знаю, коли змонтирую, тому що як світ виключають, я не можу. А в нас виключають. Я за два часа його не зможу змонтувати. О, воно не так, то воно там і все. Так що тут такі ділішки. З, з Новим роком вас іще раз і до слідучого е, відеозйомки. Все. Пока.
Стоїш, і там написано «Бухта удобная», типа. И потом таки чихнув, неплохое место для стоянки.
А це, товариші, Льоха надіває м'ясо на шампура. Отак він їх надівав акуратно. Все, щоб було по феншую.
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
О. Щоб було все хорошо. О. Він і кофійок он там сьорбав. І я теж ось кофійок сьорбаю. О, потихонечку. Ото, що там промайнула в нас бутилка, то ви нічого не думайте, то просто напіток.
Компот.
Да, компот із вишень.
Компот, да. Да. О. Компот із вишень то. О. І ми тільки що.
Ніхто в Новий рік не займається ніякими глупостями.
Да, ні, вообще, ми, ми такі, що ми, ми геть ні. Ми не при чому.
Ми не по тих ділах.
Ми не п'ющі.
Да.
Мені воно видно. А вот это у нас, товарищи, вот такий шашличок. Шашличок. Парующий ще. Класний. М.
Mm-hmm.
Да. А де ж той дядько, який жарив шашлик? Де він? Позовіть сюди дядька того, який жарив шашлик. А де ж він дівся?
Поки на паузу.
А.
Шеф-повар поніс.
Ну та обріжеш потім оце відео.
На паузу поки постав.
М. Ну, на паузу, поставимо на паузу.
Бо він поніс ці. Так. Шампура, наверное, хоче.
Ага. Ось ви й попались. Дядько Олексій.
Да?
Оце дядько, який зробив оце чудо. А ну-ка, візьми в руки його. О.
У руки чи так?
Ну, от так в руки під носик візьми, я зніму і скажу, що ось оцей отакий, ось я там все положив.
Гад.
О, от это е, Льоха, мій друг, нам заварганив шашлика, блін, нажарив. Зараз ми підемо, будемо сидіти ще, повечеряємо, короче. Отакі ділішки. Ніхто такий шашлик не вміє, а рецепт я не розкажу, бо він мені теж не розказував. Ним каже, якийсь суперсекретний рецепт, не знаю я, короче. Сказав, що це секрет, він запрещений даже, ну, короче, там НАСА разработало это тут всю ерунду, короче, не знаю. О. О.
Сейчас надо.
Бухта удобная. Неплохое место для стоянки. <laughs> А много народу, приятель?
Не очень много, сэр. Где карта, Билли? Нам нужна карта.
Какая карта? У меня нет никакой карты.
Где карта?
У меня нет никакой карты. Нет, нет, не дам.
Ах так! Ах, ах, вот ты как! Ах, вот ты, значит, какой, да, на самом интересном месте! Ой, а я-то думал.